Всім доброго ранку.
Ну, я думала, ми пісочком затягнути.
У нас ранок починається з такої важливої роботи. Витягнули насоса
Да, бо відколи скважина, то ще не витягалося.
із скважини.
Не, не.
Скільки це вже років він у нас?
Третій?
Третій рік.
Так, третій наче. Три. Три, навірно, оцього літо.
Три. Да, три роки.
Угу.
Хочу подивитися, що воно там робиться.
Ну да, думали, може, пісочком забило, але ж сіточка чиста, ну подивимось. Бо трос от, от перегнили ці хомути, і трос отчепився, витягали за шлангу.
А шланга оце від скважини і, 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 і аж туди, і по, по під штахвети витягували аж сюди, чуть не кром хати обмотали. О, аж куди. Ой, на зранку покрапав дощик маленький, холодно. Треба кофту вдівати, штани, бо наче тако прохладненько. Та вони вирішили витягнути, бо поливання зробили, але не поливали. Бо так і вибиває щось. Та вони вирішили подивитися, подивитися до насоса, чи там все в порядку, бо будуть їхати в Тальне, та може що треба буде докупити тоді. Ой, фу, задихалися. Його нелегко витягувати. Ось така велика штуковина. Так, Стасік носить мені до погріба компот, а я зараз знесу в погріб. Так, оце зараз я занесу. Це вже друга чи третя партія, я вже з рахунку збилася. Ну, ще є що закривати. Ще банки є, ще будемо закривати трошки. Так, вже опускають насоса назад.
Блядь, ще й не того.
Не того сказав.
Та яка разниця, блядь.
А, ну да. Це ж можна покрутити з усім лихом, да?
Я йду.
Угу. Ні, щось ще нема. Значить, став, чи ні? Ні.
Ну, скоро, в принципі, але вона що, липка стала?
Якби така краса ціле літо цвіла.
Там би не дурнувато.
Так, у нас уже вечір, і над нами, і над нами, дивіться, що висить.
Не то у боках, блядь, ходила, блядь, що робить.
І починає крапати.
Мала воно показувала бульвар Шевченка в Черкасах, отакого машини, блядь, аж по вікнах лежить.
А ми всі чекаємо, сидимо на балках дощу. Не будемо тікати, поки не змокнемо, щоб пустився.
А Олега, братуха малий, а він за Маньківку то там на стоїть.
М.
Таке в буках, блядь, дерева лежать, одне дерево стоїть, тільки лежать, те стоїть, блядь.
Так, блядь. Ніхуя себе.
А на полях я тут соняшники тако стоять тільки одні ці такі, да.
То оце ж, до оце, що, блядь, воно ніхуя не виросло, та
І з градом, блядь.
Пускається, пускається.
ще градом та й пиздець, нахуй, та й, та й ніхуя не буде, блядь.
Та й піде, піде.
Я тільки
Зривається вітер, не хоче, щоб в нас ішов дощ. Жене далі хмару.
що там бугорій казав Ярика, нема передач на тому тракторі. Ну біжи телефон на цьому на цьому.
Ей, телефон, телефон мокне, біжу, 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 біжу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, таки я змокла. Поки забрала Ігорового телефона, намочив мене дощ гарно. Дивіться, яка в нас гроза. На силу за два місяці дочекалися. Оце коли є. О, гляньте, що робить. Вода є. О, такий Бог змилувався. Таке. О. А мої дітки десь поїхали поратися. Може, сховаються, не змокнуть. Вода є. А, і вітер, і так холодно, і я замерзла вже. А, нехай. Да. Так, злива йшла п'ятнадцять хвилин. А зараз йде такий маленький, густенький, легенький дощик. Зараз дев'ятнадцять тридцять. Так, діточки їхали, попоралися, їхали і заїхали на каву і привезли нам сонечко. Вже дощик перестав, вже виглянуло сонце. Ти змок, Олежику? А, диви, котики позмокали. Ой, Боже. Ні, воно мокре. Змокло, бачиш. Ого, диви, я туди не дивлюся, яка чорна хмара, вона звідти йде чи туди пішла? Ох, яка чорна хмара пішла туди десь на, на південь, на схід. Дощику нам дала і сонечко попихає її туди.
Так, попили кави, склали плани на завтра, але зранку, зранку плани збуваються лучше і їдуть додому. Олешка, пока. Настя. Так, дощ нас залишив, тільки дуже холодно. Пішов десь далі. До кого дойде, десь, мабуть, Кіровоградщина, туди Одещина, не знаю. Пишіть, до кого дійшов дощ. Так, всім на добраніч і спокійної всім ночі.